Боже, яка я зла. Коротше, сьогодні повинні були бути інші балачки, але я вирішила ось так от записати вам відео про те, що собака – це не іграшка. Я задовбалася. Сьогодні заходжу зранку в тредс і бачу, що лабрадор Оскар залишається у цій дівчинки, яка робила презентацію, чому вона хоче віддати собаку. Я казала собі, не матюкатися. Не буду. І, в общем, це така тупість. В мене є собака. Ось ви зараз її, цю принцесу, бачите на екрані. Я її привезла з Грузії. Я її взяла в Грузії, коли була в біженстві, і привезла її до України, коли поверталася. Чи хотіла я її віддати, коли їй було 3 місяці чи 4? Так, я хотіла. І я про це розмовляла з людьми, які мені її давали. І ми з ними дуже чесно розмовляли. Я казала про те, що я боюся, що я не впораюся, я дуже втомилася, мені дуже складно. І ці люди, вони казали, що так, так, так. Звісно, якщо ти не впораєшся, якщо ти будеш бачити, що щось відбувається таке, що тобі не по силах, якщо ти будеш повертатися до України і в тебе не буде ніяких ресурсів на те, щоб повертатися з собакою, скажи нам, але скажи про це зарані, щоб а, собака не встигла звикнути, б, якби собака – це не іграшка. Тобто не можна просто взяти, погратися і віддати. І вони мені сказали, тому що подумай, там 2-3 тижні, коли вони мені її дали, їй було 3 місяці, це дворняжка. Подумай 2-3 тижні, поживи з нею, якщо все добре, то все. А ми потім тільки можемо тобі допомагати і так далі. Але все одно було відкрите це віконце, якщо щось трапиться, я могла її вернути. Але, звісно ж, я цього не зробила. Лабрадор Оскар. Вона так багато розповідала на презентації на своїй про те, яка вона втомлена. Так це ж, блін, лабрадор, лабрадор. Лабрадори, мені здається, до 5 років залишаються цуценятами. Альо! Типу, ти повинна була про це знати, коли ти його брала. Ну, я не знаю. А як ти його, якщо ти про це не знала, як ти його брала? Як ви його брали? Треба, може, якось було дізнатися, породні особливості, я не знаю, щось якось почитати. Ой. І ось вона ж тоді опублікувала цей тредс, цю презентацію, чому вона стомилася, чому вони хочуть віддати це цуценя нещасне. Люди взбунтувались в коментарях, понятне діло. І ось вони вирішують його залишити.
В цій ситуації мене обурює декілька фактів. <laughs> Я дуже зла, я така зла! По-перше, як я вже казала в цьому відео, собака – це не іграшка. Не можна ось так маніпулювати долею цієї собаки. Спочатку ви її берете, потім ви її віддаєте, потім знову залишаєте. А що буде завтра? Ось завтра цей лабрадор зіжре всі провода в домі, і що буде? Ви його знову будете віддавати? Чи як? От чи як? Мені просто цікаво. По-друге, мене роздражає ця публічна історія. То що, здається, ось вже бачачи цей розвиток подій, здається, що це було все, може таке бути, раді хайпу, раді того, щоб зібрати велику кількість коментарів, раді того, щоб просто якось показати себе в тредс, показати, які ми осознані, що ми не просто так собаку випулюємо із дому, а ми хочемо знайти її родину, а потім такі ми подумали, і цей лабрадор найкращий в світі ми залишаємо. Чи може таке бути? Може. І це дуже бісить, тому що, знову ж таки, життя собаки тут використовується ради своїх цілей. Зараз я хочу трошки сказати ще про те, що взагалі-то я не проти того, щоб віддавати собак, якщо ти розумієш, що не вивозиш. Це така дуже чесна позиція, і я можу її підтримати тільки в тих випадках, якщо це не публічна історія, ти не хайпишся на цьому, ти не хочеш вдіти на себе біле пальто і сказати: в мене лапки, я просто стомився, ось, я віддаю собаку, і все, я такий білий, пухнастий і взагалі взятки гладкі. Ні, якщо ти виходиш з цієї історії в публічне поле, готуйся, що тебе розіпнуть, тому що взагалі-то треба готуватися до появи собаки. А з іншої сторони, я не проти, коли відбувається така ситуація з типу віддачею собаки, в тому випадку, коли її віддають в дійсно гарні руки, коли знаходять людей, котрим ця собака буде слугувати гарним другом на все життя. І в таких випадках мені здається, що це дія на благо собаці. А ось така історія з хайпом, з «я віддаю, я не віддаю», з «ой, пожалійте мене, я така стомлена». Всі стомлені, всі стомлені. Собака – це як маленька дитина.
Я із тих людей, хто може сравнювати собак і дітей. Вона не може тобі нічого сказати, у неї щось болить, вона має якісь свої особливі етапи розвитку, вона тебе не чує, це взагалі інший вид. І треба розуміти собаку, треба обучатися, треба читати якісь профлітературу, статті, підписуватися на кінологів, розбиратися, як полегшити життя собаці, як полегшити своє життя, як вам жити комфортно і так далі. А от ця от вся історія з тим, що ми беремо, ми віддаємо. Був ще випадок з, мені здається, Черняк-Блог в тому році чи в цьому році, коли вона теж взяла собаку, я не пам'ятаю породу, чи то французький бульдог, чи щось таке. Вони пожили, вона похайпилася на цьому, пожили з цією собакою щось там типу місяця, потім там щось в неї якісь трабли зі здоров'ям, вона так це розкрутила, що типу вона там завжди хворіє, і щось там в мозку, щось там якісь... Коротше, і вони на цьому всьому вирішили віддати собаку заводчику. І що, типу, собака буде жити у заводчика, жити своє найкраще життя. По-перше, я не впевнена, що там... Це теж дуже мутна історія. По-перше, я не впевнена, що це там офіційний заводчик. Я думаю, що там просто якийсь типу розплідник був неофіційний і непонятно, в які там условия були у собаці, але то таке, може там все добре, звісно, сподіваюся. А по-друге, мені здається, що кожна публічна людина, звісно, повинна ставитися до цього максимально відповідально. І якщо ти вже береш собаку і хочеш її віддати по якимось причинам, підкріпи ці причини якимись документами. Собака хворіє, покажи справки. Ось покажи справки. Люди туди дуже возмутилися, що, типу, вона не показала ніяких справок, ніяких там документів. Мені здається, навіть не було сторізів чи якихось рілсов з ветеринарки. Просто вона така, типу, ой, вона хворіє, я її віддам. Я казала собі, не матеріться. Це дуже дивно, коли люди так роблять. Тому що, коли ти береш собаку, навіть за 2-3 тижні ти вже до неї так звикаєш, вона як стає твоїм сердечком, я не знаю. От у мене собака зіронька, вона просто моя душа, розумієте? Я не знаю, як би я її змогла віддати, хоча такі, звісно, мислі були, тому що я була одна, мені було дуже складно, у мене була така робота, я не дуже багато получала, і взагалі я не розумію, що мене, як мене взагалі стався цей порив взяти собаку, але я взагалі зараз не жалкую, що я взяла, не жалкую, що я з нею 50 годин їхала на автобусі до України, везла її контрабандою, пересікала границі без документів, нервувала страшно, але ми в Україні, я дуже щаслива, рада і так далі. І, коротше, я така зла з цих всіх подій, з цих...
Мені нічого сказати. Мені здається, що я все висказала. Пишіть там коментарі, чи згодні ви, що вони залишають лабрадора Оскара у себе, чи були у вас думки віддавати собаку чи ні. Підписуйтеся, я не знаю, там, робіть, що хочете. Ваше життя, насолоджуйтеся їм. Дякую, що були сьогодні в цих балачках зі мною. Побачимося скоро. Пока!